Доброго дня. Чи, не знаю, може, вечора, може, ранку, в кого як, хто подивиться це все. Всім привіт, всім миру, всім удачі, благо. Пробачте, що знову в автомобілі, ну немає ні часу, <clears throat> ще й можливості десь якось по-другому щось знімати. Ну, по-перше, всіх привітаю з тим, що Херсон нарешті зайшов назад в Україну. Хоча він був всю жизнь Україною, но ми його відбили. Слава нашим героям, слава З С У і всім хлопцям, хто боронить нашу рідну неньку. Е, що хотів сказати? Е, о, люди бродять вокруг да около. Е, хотів сказати по поводу свого автомобіля. Е, вчора, ну, я думаю, показувати не стоїть, я то свій автомобіль перебув, перевзув на українській мові <clears throat> на зимну резину. І, як всі знаєте, я шукав собі двигатель. Е, З моїм проблеми, проблеми добрі. Стук починає все більше і більше про себе казати. М, Не знаю, що там внутри, але щось мені кажеться, що промвал так у мене тарахтить. Но все одно по звуку мені таке, як якийсь шатунний. Ну і інтересний звук такий, що він не постійний, а время від времени проявляється. І незалежно від обо- обертів двигуна, коли на малих обертах, коли на великих, коли на середніх. Коротше, хрен поймёшь. Ну, я не знайшов поки двигуна. Ну як, я знайшов, тільки взагалі неадекватні люди. За такі ціни, як можна купити за дві тисячі машину з добрим двигуном, а вони по триста-сімсот доларів <laughs> просять за голий двигун. М, І це, звісно, кіт у мішку. Ну, як всі знаєте, у нас в сім'ї їх дві. І брат мій е, уїхав, його немає в даний момент, а машина стояла вдома. Не вийшло в мене засняти дорогу, як я її витягував, як я її гнав, яка вона, м, вона в пилюгі стояла. Вона більше ніж півроку простояла в закритому гаражі, в якому багато дірок і так далі тому подобне. І, ну, щоб ви розуміли, більше сантиметру було пилі. Пилі і грязі, все остальне. Зараз я вам трошки покажу та розповім. Ну, ось наш автомобіль. Я гадаю, що всі, хто дивиться мій канал давно, е, згадали його. Е, Пробачте, на вулиці дощ, не сильно хочеться вибігати і мочитися.
Ну, хто згадав, напишіть мені, що було з цим автомобілем і що ми з ним робили. Е, буде, буде краща погода. Е, зніму його все вокруг. Буде погода, е, покажемо його все. Е, значить, стояв він м, поломаний, поломаний як? Не було іскри в ньому. Е, Ми навіть е, там на місці, де вона стояла, не стали з цим розбиратися. Цепанули її на шнурок і потягли. М, Я не знаю, кілометрів, мабуть, п'ять протягли. А тягли Рено з сценіком на автоматі. Мені стало шкода цього сценіка, тому що, самі розумієте, на автоматі тягати не можна. Припаркувались на узбіччі, е, благо інструмент був і в машині, і трохи з собою я брав. І полізли ми з другом Віталік. Віталік, дякую тобі за поміч. Полізли з другом дивитися, що до чого і як, що случилося. А причина банальна. Там е, стояв комутатор е, Жигульовський. А я з собою прихватив. А кому- комутатор, е, підцепив я комутатор, іскри не появилося. Почали шукати далі, а перед е, виїздом, е, получається, тесть брата казав, що вони там щось крутились, і катушки міняли, іскра то є, то немає. Е, Тестера з собою ніякого не було, навіть лампочки, щоб перевірити е, напругу, йде, не йде, а <laughs> замикати на корпус маси як-то не варіант. Коротше, я крутив вертів, і щось мені трохи здалося непонятним. Я відкрутив е, з катушки е, провода і дивлюсь, там навіть є защита від дурня. Е, На катушці одна клема на шість міліметрів, а друга то ли на п'ять, то ли на чотири. Ну, коротше, вона менша. І як можна було вмудритися? Ну, добре, е, клему шість міліметрів на ту, що на п'ять можна накинути без питань. Ну, от як можна було меншу клему накинути на е, більшу шпильку катушки, я цього зовсім не розумію. Ну, то така от історія. Я перекинув провода, е, вона завелася.
М, Благо і топливо було, і бензин був, і газ був. Ми доїхали. Доїхали ми до Запоріжжя. На другий день я її погнав на роботу до себе, загнав на стенд. Розвальний, ну так, щоб він нас на по- ну, подйомник розвальний. Загнали подивитися, що до чого. М, Бо тому що їхав, був трохи якийсь добрий брязгот е, з е, лівої сторони спереді. Ну, все банально просто. Е, Просто відвалився оцей кожух, який закриває диск тормозний. Він от с- машина вісімдесят сьомого, вісімдесят сьомого да, року. Він просто отгнив і відпав там уже, видать, від стояння догнив і почав тарабанити. Ну, я його варварський звідтіля видер, щоб не розбирати ступицю всю, і викинув. Е, Далі, що на тому автомобілі зробити, треба це поміняти салінблоки задньої балки, тому що вони розслоїлися. <clears throat> Зробити розвал сходження, поміняти резину. Резина мається, слава Богу. І, ну, розвал сходження в будь-якому випадку робити прийдеться, так як міняємо резину. І буду свою ставити на прикол. Ну, блін, я не знаю. Я з такими ценами на двигатель буду на роботі е, сісти з нашим е, товаришем, який по запчастям працює, подивитися, по чому поршня, по чому втулки, шмулки. Короче, подивитися, скільки грошей мені вийде капремонт чисто по запчастинам та токарним роботам мого двигуна. І посчитати, скільки можна купити двигун. Якщо хай там тисяч на два, три, п'ять буде дорожче зробити капремонт, я буду робити капремонт двигуна. А якщо більше, хай там сімдесят тисяч уже я просто не потягну. От такі у нас справи, друзі. Держимося, ждемо, допомагаємо нашим воїнам. Ну, ви ж знаєте, де я, що я. Ні, не знаєте. Ну, хто.